Мортал Комбат намагався встати з колін вже декілька разів. Ці фрази «ну почекай, вийде Омнімен, буде той фікс». Структура залишалась завжди одна. Дочекайся, і гра покаже себе. Ну да, показала. Вітаю, шановне панство, ви на каналі Foxlight, і це сповідь МКшника. Поїхали!
Спостерігаю, як старість вкрилися щоки мої від недоспаних днів, скільки вже сталося зрощених від.
Отче, пробач мене. Я намагався шукати плюси, бути сильним і аналізувати помилки, але я не можу. Ця гра стала пеклом. В ній нема балансу. Але на такі слова ти отримуєш багато хейту, що ти грати просто не вмієш, анскільний, слабкий. Тому перед тим, як ви це залишите в коментарях, я зроблю ремарочку. <clears throat> Двічі займав друге місце на всеукраїнському благодійному турнірі по Мортал Комбат 1. Три рази перемагав Кітану Кан, два рази брав Елдер Гада. Ця сповідь гравця, який вміє грати в цю гру. Почнемо з самого болючого – контенту. В нас є сюжет, вторгнення, інструктаж та онлайн. І от якщо прибрати хоча б один елемент з названих, гра залишиться такою ж самою. Сюжет, пройдений за 3 години, залишає тебе лише з думками «Ну окей, це все-таки гра не про сюжет». Сюжет можна описати так. Лю зрозумів помилки Кроніки, але десь прорахувався. І ця підводка, що в різних світах Кроніку перемагали різні бійці. І якщо ви будете захищати це, то в мене до вас є питання. А яким чином Біхан і Куїлян, які стали хранителями часу у своєму всесвіті, коли саме Лю в своєму всесвіті зробив їх Скорпіоном і Саб-Зіро? Чекаю відповіді. Вторгнення – це взагалі суцільна проблема. Воно може бути і цікавим, але це тупо грінд. Так ще і грінд просто палеток. Прокачавши персонажа, у вас навіть проблем не буде з проходженням. Це нудно і сумно. Вони знали, яка крипта була атмосферна, і вирішили вийти від цього в бік вторгнення. Не розумію. Інструктаж, як окрема ланка самого МК, непоганий. Але не інструктаж на персонажів. Тут вже не зрозуміло, чому вони намагаються вчити гравців неоптимальним комбінаціям під соусом «Ну це працює».
Онлайн як був спочатку таким, так і не змінився. Питання, як завжди, до балансу і до підбіру гравців. Чому, коли я сьомий ранг, мені підбирає третього? Як ви думаєте, людина, яка грає на третьому ранзі, було б приємно зустрічати сьоморангового і програвати? Або цей неткод, який ламають з кожним оновленням? В саму гру стало грати нудно. Через відсутність нових підходів або варіативності нема бажання вивчати щось нове. Грати добре в погану гру не досягнення. Купуючи MK1, я відповідально ставився до цієї гри, вивчав її і намагався грати. Але тепер, коли ти розумієш, що пік онлайну 700 людей, якось прикро стає на душі. Не думав, що любов, яку породила МК-11, зможе зруйнувати MK1. Якщо на початку ти розумів, що ну, гра тільки вийшла, потрібно дати час, то тепер стало зрозуміло, що всім байдуже на бажання гравців. Зробивши FT2 в лізі, чіпаючи тільки сильних персонажів, вони показують, що до цієї гри не потрібно серйозно ставитись. Якщо грати і файтинги для себе, то я піду краще пограю в Джоджо або Melty Blood. На мою думку, якби було б більше контенту, сюжет би виходив по главам кожного оновлення і можна було би записувати в самій грі оптимальні комбінації і викладати їх в інструктаж для інших гравців, було б більш весело. Зробивши клани, кланові війни або навіть просто вежі з босами, де друзі допомагали б тобі їх проходити, як це було в МК-11, гра була б цікавіша. Я не шкодую, що так багато часу провів в MK1, але настав кінець. Не кінець саме моєї цікавості до МК, а кінець знаходження на неї часу. Подивившись відео Маркуса, я більш детально зрозумів, що ці проблеми мучають не тільки мене. Він, як ютубер, розуміє, що в цій грі нема з чого видавлювати контент. Можна, звичайно, робити якісь відео по типу «Граю за Шаокана до 10 перемог». І робити якісь аукціони, і так само, але це можна робити і в інших іграх, і отримувати задоволення. Тут же ж, наразі ж задоволення жодного нема, я не можу сказати, що я граю в цю гру прям в мене ейфорія. Тому що поки нема нормального балансу, поки кожного персонажа не переробили, нема сенсу грати в гру. В гру потрібно грати, коли вже патчів нема. Тому що тоді ти звикаєш. А якщо зараз, ну, отак от представимо собі, Міліну візьмуть і поріжуть, щось їй приберуть нижні саї. Я не буду грати в цю гру взагалі. Тому що я навчився грати в цю гру, ця гра стабільно каже мені, що в неї це є, а їй приберуть це, або зроблять довше.
Зроблять більше кадрів, зроблять не low в кінці, а зроблять high або mid. Незрозуміло, що буде. Тому, в принципі, це насправді сповідь МКшника, який вже задовбався в це грати. З вами був Foxlight, ставте лайки, підписуйтесь. Пишіть насправді своє враження з приводу гри, як ви заходили в неї, і що вона вам дала, і чому ви зараз граєте або не граєте в неї. Дякую, що додивилися це відео. До побачення.